Ну що, друзі, доброго дня. Кому цікаво, подивіться, як нас діти зустріли. Дивимося.
Просто так біля автівочки.
Розумієте, багато
Через Анатоліївну зробив.
З одної сторони, з другої сторони, щоб побачили, да, що це вам привезли, а тоді вже як розвантажимо. З цієї сторони. Розтасуй їх, Русланка, розтасуй.
Щас, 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 щас. Ось бери цей пакет. Да, я цей ящик візьму сам. Давай.
Зніми, що це
Пошли, заходь всередину, гайда.
Діти, доброго дня вам всім. Мене звати Армен. Я хочу кожному із вас передати привітання від моїх друзів, які є в соцмережах. Всі старались для вас. Я думаю, і на майбутнє теж ми щось організуємо. Ми будемо з вами спілкуватись, з вашими керівниками. Я думаю, все буде чітко, все буде добре.
Що ми повинні, діти, сказати? Дякую. І як ми завжди робимо, що ми задоволені, нам що це все?
Ну, все не можна було зняти, тому що самому було цікаво і якось, ну, це не для інтернету. Денису дякуємо всі, що ну от, Що іменно цим дітькам, і вони недалеко від нас, недалеко нам їхати.
Дякуємо тим людям, що доручили.
Всім дякуємо, хто допоміг, хто долучався. Будемо допомагати надалі.